Чому ви берете червону рибу?
Вообще она очень вкусная, я считаю, что она диетическая.
На дієті з сьомги особливо не схуднеш.
До этого я не думала, что она очень жирная.
Кількість жиру в ній набагато більша, ніж у іншій морській рибі, наприклад, білій. Якщо ти хочеш їсти далі червону рибу, то форель менш жирна, ніж сьомга. Е, чому ви берете червону рибу?
Это омега три для красоты и здоровья.
Я вам пропоную зіграти у невеличку гру. Тут у мене скумбрія, кіжуч, оселедець, форель і сьомга. Давайте розставимо її від більшої кількості омега три і до меншої кількості. Якою має бути перша риба?
Семга.
Сьомга. А я думаю, скумбрія.
Самое большее омеги три – это в скумбрии.
По скумбрии я вообще была очень удивлена.
Те, що скумбрія зайняла перше місце по кількості вмісту омеги три, це круто. Добре знаємо, що червона риба – це смачно, але кожного дня купувати її буде досить накладно.
На другому місці хто?
Семга.
Семга.
Сьомга?
И все-таки сьомга.
Правильно, сьомга. Але вартість цієї риби майже вдвічі вона дешевша за сьомгу. Хто у нас на третьому місці?
Кіжуч.
Може, форель?
Форель.
Форель? Оселедець. Вартість якого взагалі мінімальна.
Для мене це просто, ну, якась перемога. Настільки смачна риба. Я вважаю, він недооцінений, він мав би коштувати, мабуть, дорожче.
Якщо в мене немає п'ятсот сімдесят дев'ять гривень на лосося, я можу сміливо купувати скумбрію або оселедця?
Да. Они очень богаты омега три.
А чому ж тоді сьомга? Коштує п'ятсот сімдесят дев'ять, а...
Вкусовые качества.
Лише смак. Навіщо платити шалені гроші? Далі у нас іде кіжуч, і на останньому місці у нас
Форель.
Форель. Але незважаючи на те, що скумбрія і оселедець потрапили у трійку лідерів за поживністю, все ж солоною рибою зловживати не варто.
Это лишняя нагрузка на почки, это лишняя нагрузка на сосуды, это лишняя нагрузка на сердце.
Норма оселедця для здорової людини – це до п'ятдесяти грамів на добу.